Доброго ранку. Тепер час найромантичнішої частини нашого ефіру. Чи складеться пара сьогодні? Насправді наші герої настільки різні, що от передбачити розвиток подій практично неможливо. Ми тут всі, чесно кажучи, навіть трішки переживаємо.
І буквально за мить до нас у студію зайде 35-річний красень. Чоловік працював учителем англійської мови у Китаї, В'єтнамі, а нині навчає дітей в Україні. Він обожнює подорожувати, фотографувати, займається акро-йогою, а ще мріє створити міцні стосунки. І найголовніше, що в жінках його приваблює почуття гумору, прямолінійність та охайність. Не терпить маніпуляцій, не любить банальних зустрічей у кафе, тому для своєї дівчини влаштує незабутні побачення на даху.
Нічого собі.
Ну і ми запрошуємо Костю до нас у студію. Костя, заходьте до нас!
Доброго ранку, Костя!
Так, доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку! Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Так, ви сюди, Ірочка, ми туди.
Сюди, да, а ми туди. <laughs> Ой, прекрасно. Так.
Так, дослідження показали, що ризик закохатися в екстремальній ситуації насправді значно вищий, ніж у звичайній. А зараз, взагалі, в принципі, в країні така екстремальна ситуація, але я так розумію, що побачення у прямому ефірі – це екстремальна ситуація на екстремальну ситуацію. Для вас це так?
Ну, це незвично.
Незвично.
Так.
Ну, а які у вас передчуття?
Ну, це цікаво буде.
Цікаво.
Цікаво.
О, ну прекрасно.
Так, мені сказали, що ви там працювали довгий час, підбирали пари і знайшли там прямо ідеальний варіант. Тому,
Ну, ви ж
Супер, слухайте.
ну, майже ідеальний.
розумієте, да, що насправді ідеальний варіант він складається так, а ми всього-навсього інколи від небесної канцелярії втілюємо її рішення в
Ну,
Але ми старалися.
життя.
ну, звичайно.
Бачимо, ви вже, до речі, налаштувалися на побачення. А наша професійна сваха Наталія Коваль потурбувалася, щоб воно було незабутнім. І підібрала для вас пару. Давайте подивимось, з ким же вона радить вам зустрітися.
Цікаво.
Костянтине, ви дуже цікавий чоловік, багатогранний екстремал-романтик. Ви сильна людина, готовий брати відповідальність, бути лідером у сім'ї, ви любите дітей, вмієте їх виховувати. Тому я вважаю, що вам потрібна дівчина елегантна, ніжна, спокійна, лагідна, але така сама відважна, як і ви. Тому я пропоную вам сьогодні познайомитися з Альоною. Альоні 34 роки, вона професійно займається йогою, навчає цьому людей, любить туризм, екстремальний відпочинок, фотографувати, а в чоловіках цінує почуття гумору, силу, бажання і вміння виховувати дітей. Ну, це все у вас є. Тому я тільки бажаю, щоб між вами на побаченні спалахнула справжня іскра кохання. Закохуйтесь!
До речі, романтичний настрій можуть створити навіть такі маленькі дрібнички, пелюстки троянд або свічки, запалені у темряві. Але для того, щоб було що запалювати, треба мати все це під рукою. Замовити все для романтичного вечора легко онлайн. Спонсор показу «Промтовари». Топчик, ціни, горобчик.
<laughs> Ну що ж, настав час зустрітися з нашою героїнею. Весь цей час вона чула про все, що ми говоримо, дивилася і за лаштунками. То чи Альона погодиться вийти в студію?
Кость, ви, напевно, що давайте займайте місце в
Вас, Константине, запрошуємо, да, на
Так.
кріслі, тому що, да, у вас буде таке побачення, неначе в лоббі.
крісло. О, а зараз у нас інтрига. Чи вийде взагалі Альона сюди?
Кель романтик.
Я думаю, так.
Ви думаєте, так?
Ну, а який сенс приходити і не виходити?
Ну, бувало по-різному, я скажу так.
Ага.
Ну, тримаємо кулачки, тримаємо кулачки.
Да, бували варіанти, бували.
Такі непередбачувані, да?
Альона, запрошуємо вас до нас у студію.
Па-бам!
Добрий день, Альона.
Добрий день.
Проходьте, сідайте, будь ласка.
Альона, давайте я секундочку. О, па-па, ка-ка, у, ай, ай, дайте.
Да, благодарю.
Так, оп, прошу.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Так. Константине, які ваші враження?
Прекрасно. Чаю?
<laughs> Дякую.
Ви вже як вдома себе почуваєте.
А я так, я думав, я спеціально сів на це місце, щоб налити, але він вже налитий.
Ну, прекрасно.
Тому так.
Альона, ваші які враження?
Я, до речі, чула, що ви сказали, що я все чула, але я нічого не чула.
Так.
Да?
<laughs> Взагалі так.
Ага.
Ну, прекрасно.
На жаль.
Так, тобто у вас от реально перше враження.
Перше враження 100%.
Ну, прекрасно. Ну, я вам так трошки накидаю, що Костянтин подорожував там і навчав дітей англійської мови і в Китаї, і в В'єтнамі, а зараз навчає діток в Україні.
І більше того, Костянтин акройог.
О, це чудово.
Да,
Ого, я люблю акро-йогу.
Для мене це загадка. Потім Костянтин розкаже мені, що таке акройог і чим він відрізняється від звичайного йогу. Не зараз, Костянтин. Я знаю, що йоги можуть півгодини розповідати.
Да, давай вже після свят уже, так?
Так, давайте розберемося. Да. Що для вас найважливіше на першому побаченні? Альона.
Все важливо.
Все важливо.
Все важливо, так, на першому побаченні. Я думаю, що процитую, що у нас є тільки одна можливість проявити себе перший раз. <laughs> Тому це дуже важливо.
Угу.
Угу.
Так.
Слухайте, Альоночка, я і Костя, я вам пропоную, щоб краще зараз пізнати один одного, ви можете позадавати запитання. Бачите, у вас є карточки на столі, і по черзі тягнете карточку, запитуєте один одного і даєте відповідь. Ну і це буде, так би мовити, знайомство, бліц-опитування ваше. Але спочатку, да, бліц, який я вам хотіла б запитати.
Це цікаво.
Дати... Так, готові? А, у вас мають бути там великі таблички, бачите?
От таблички. Я, так, не, я, не я.
Я не я. Є у вас там? Є?
Не я.
Ага.
О!
Так, давайте. Ось, таблички «Я, не я».
Вивчили? Да.
Угу.
Все прекрасно. Вам треба буде цими табличками відповідати на запитання, яке буде задавати Іра.
Так. Ну що, ви готові?
Да?
Я буду читати тоді вам, а ви будете швиденько, швиденько відповідати.
Так.
Хто вірить у кохання з першого погляду?
Воу, так, прекрасно.
Хто платить на побачення? Ви підглядаєте.
А у вас немає такої картки просто.
Це яка? А яка мала бути картка?
А по ситуації, ну ні, по ситуації.
Порівну?
По ситуації.
Як подобається так.
Ага, як подобається. Так, зрозуміло. Далі.
Ага.
Тут нема такого.
Хто любить бути наодинці більше, ніж у компанії?
Немає значення теж.
Наодинці.
Бути наодинці чи бути в компанії?
<laughs>
Як для вас комфортніше?
Однаково.
Однаково. Так, далі.
Прекрасно, добре. Хто вірить у дружбу між чоловіком і жінкою?
Так.
Ну, добре, слухайте, це були 4 таких швиденькі запитання. Я думаю, що ви вже трошки зрозуміли, хто я що. Беріть тепер конверти і запитуйте один одного. Хто перший? Альоночко, ви?
Ladies first.
Ladies first.
Окей. <laughs>
Прекрасно. Так.
Які три речі роблять вас по-справжньому щасливими?
Щирість, почуття гумору і пригоди.
Угу. І пригоди.
Прекрасно.
Так, класно.
Так.
Добре.
А Костя, тепер ваша черга.
Ваше.
Наскільки для вас зараз важлива сім'я?
Важлива сім'я, але це таке питання, яке треба будувати, а не зараз або там через 10 років чи ще колись. Це будується.
Угу.
Це будується. Все зрозуміло. Так, ну дивіться, ваші відповіді зрозумілі, бліц ви теж вже пройшли, щось собі вже більш-менш зрозуміли. Але чи сподобалися Альона та Костя одне одному так, щоб от прямо взяти і піти на друге побачення, ми дізнаємось. Але після невеликої реклами.
Доброго ранку! І ось він, нарешті, вирішальний момент. Чи сподобалися одне одному Альона та Костя? Чи підуть вони на побачення, на друге побачення? Да? На рахунок, друзі, на рахунок раз, два, три, ви піднімаєте таблички. Готові? Раз, два, три!
І так! Чудово! Пара склалася!
Слухайте, ми вас вітаємо!
І це прекрасно! Друге побачення у вас буде. Ура, ура! Давайте ми відходимо, а ви вже тоді.
А ми йдемо так.
От тоді, да, будь ласка.
Да.
Дякую.
Стоп, стоп, стоп!
Оп, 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 стоп, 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 стоп.
Що, я розумію, що ви
Костя, Костя, Костя.
Рано?
сподобались одне одному, але в нас є подарунок.
Костя одразу там, дивіться, ось подарунок, це сертифікат, власне кажучи, на друге побачення.
Ух ти.
Або, може, на третє, зважаючи на те, що, Костя, ви хотіли провести друге побачення на даху десь. Да?
Ну, ще холодно.
На дах сертифікатів не випускають, тому, можливо, це на третє побачення. Або на якесь інше побачення, номер ви можете обрати самі.
Угу. Або друге, яке переходить в третє.
15.
Або друге, яке переходить в третє, це вже вирішувати
Плавно.
Прекрасно.
вам.
Да.
Дякуємо вам величезне.
Дякуємо вам, бажаємо вам гарно провести час.
Альона, дякуємо вам, Костю.
Ми будемо тримати за вас кулачки.
Дуже за вас раді.
Дякую.
Бажаємо щастя, здоров'я, много літа. Дякую величезне.
Дякую.
Хорошого дня вам.
Дякуємо. Не будемо.
День вже, як бачите, для наших героїв розпочинається із прекрасних цих. На вас чекають отам от. Дякую величезне.